чотирнадцяте вересня, середа. Дається тому, хто вірить. Через це обітниця, щоб вона була з благодаті. Послання до Римлян чотири шістнадцять. Без благодаті Христа грішник перебуває в безнадійному становищі, ніщо не може допомогти йому. Але через божественну благодать на людину сходить надприродна сила, яка здійснює роботу над її розумом, серцем і характером. Саме отримуючи благодать Христову, людина починає усвідомлювати ненависну сутність гріха, і гріх виганяється з храму душі. Саме через благодать ми вступаємо в довірливі взаємини з Христом, аби брати участь разом з Ним у роботі спасіння. Віра є умовою, достатньою для Бога, щоб обіцяти прощення грішнику. Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Послання до Римлян, четвертий розділ, з третього по п'ятий вірші. Праведність – це послух закону. Закон вимагає праведності, і тому грішник – боржник перед законом, але він не спроможний сплатити цей борг. Єдиний для нього шлях здобуття праведності лежить через віру. Вірою він може представити Богові заслуги Христа, і Господь зараховує грішникові послух свого Сина. Праведність Христа приймається Богом замість гріховності людини, і Бог прощає і виправдовує грішника, який розкаявся, ставлячись до нього як до праведного і люблячи його, як він любить свого сина. Ось яким чином віра зараховується за праведність, і прощена душа переходить від благодаті до благодаті, від світла до ще більшого світла. Вибрані вісті, том перший, сторінки триста шістдесят шість — триста шістдесят сім. Дотик віри відкриває для нас божественні скарби і сили, і мудрості. Таким шляхом Бог через смертних людських істот робить чудеса своєї благодаті. Ця жива віра і сьогодні є величезною нагальною потребою. Ми повинні знати Христа з особистого досвіду, усвідомлювати, що Його Дух очищає і перетворює наші серця. Якби послідовники Христа мали справжню віру, лагідність і любов, які великі діла вони могли б здійснювати, який би плід, що прославляє Бога, було видно в їхньому житті. Моє життя сьогодні, сторінка тринадцята. Друзі, давайте вірити і отримувати те, що Господь може дарувати всім його послідовникам. Отримуйте цю силу і приміняйте її, використовуйте у своєму житті. Давайте надію цьому світові через власне практичне християнство.